Друзі, всім привіт! Сьогодні чотирнадцяте березня. І в мене була така просьба розказати за клітки. Які плюси та мінуси кліток. Ну і де тримати в клітках чи у вольєрах краще тримати нутрій. Ну, зараз я вам про це розповім. А перед цим я вам трошки розкажу, як в мене та самочка, яку я впіймав на роботі, загризла свого нутрячка, на жаль. І ось, на жаль, не розумію чому, у мене вже пропало друге от це нутринятко з другого вольєру. Здулось і пропало, на жаль. Таке буває. В цій клітці в мене сидить та сама самочка, яку я впіймав на роботі. О, і це було чотири місяці тому назад. Я, в принципі, навіть не думав, що вона вагітна. Це дуже-дуже на ранніх стадіях була. Вона, ну, можливо, там якусь неділю тільки вона була вагітна. Тому я навіть не розумів, тому що вона дуже сильно худа була. Але так як вона в мене набрала вагу до семи з половиною кілограм, і четвертого березня цього року вона мені привела четверо нутрячків. І так сталося, що ось пару днів тому назад одне нутринятко упало сюди в цю клітку вночі, і воно вночі сиділо тут. Із цих трьох нутрій не одна нутрія не тронула те маленьке нутринятко. Ранком його перекинули назад в цю клітку, але ця самка його не прийняла, тому що був запах других нутрій, і вона його, на жаль, загризла. І залишилося в мене три маленьких нутринятки. Двоє дів... Двоє дівчаток і один хлопчик. Ось так от. Ну, зараз вам розкажу. Ось дивіться, вона дуже сильно агресивна. Вона взагалі не підпускає до нутрят взагалі. Ну, а зараз я вам покажу клітки, з чого в мене вони. Ось ця клітка верхня, задня стінка в неї глуха, тобто заварена сплошним лістом металу. Дверки також такого типу. Нижня клітка, верх у неї з рабіці, сітки.
А ну, пол тут, звісно, я не покажу вам, тому що зараз ще поки в них я тут не повбрав. Пол у них із отакої, з отакої клітки. Отака в них на полу клітка. В чому мінуси таких кліток? Так як я на своїй практиці завжди нутріям наливаю воду. І, ну, буває таке, що ось, зараз я вам покажу. Буде видно, не буде. А, видно. Ця клітка, ось верхня, вниз сплошний лист металу. І так як сплошний лист металу, і прийшлось ось тут дірки пробивати. Зараз. Тут пробивати дірки, щоб вода трошки, ну, зійшла. А по всій остальній площині клітки вода стоїть, і того вона починає ржавіти. Тут трохи по-другому. Тут вода просачується донизу, і отут, ну, як то кажуть, вона не затримується. Але так як вода все одно і залізо має свойство ржавіти, то вона постепенно-постепенно ржавіє і руйнується. Тому, в принципі, якщо хочете робити, варити клітки, то варіть їх із товстої, ну там, з шестерки, з восьмерки проволоки, щоб вона отака товста була. По-перше, внутрі таку проволоку, шестерку, восьмерку, там, щоб вона була, ну, довольно таки прочна, вони її не зможуть там погнути, все остальне. Отаку проволоку вони і вигнуть. От ззаді я вам покажу зараз, там є, бачите, дірки. Вони її просто руйнують. Але так як ззаді, задня сторона там шифер, тому вони не вилазять туди. Вилазять тільки маленькі. Пішов. Тобто отак от. Кому сподобався мої відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, задавайте свої запитання. Усім мирного неба та усім успіхів!